Всім привіт! Я Ріта Мурадова, і це мій канал на YouTube. І сьогодні ми з вами будемо розмовляти про досить цікаву тему. Це тренди аксесуарів та головних уборів цього літа дві тисячі двадцять третього року. Тому якщо ця тема вам цікава, звичайно, продовжуйте дивитися це відео. І хочу нагадати перед тим, що, по-перше, у нас продовжується і закінчується реєстрація на наш новий наймасштабніший курс з історії моди всесвітньої кінця дев'ятнадцятого сторіччя і до двохтисячних років. Особливість цього курсу в тому, що його ведуть у діалозі два спеціалісти. Це два історики моди та мистецтвознавці. Це Галина Кокоріна та Олексій Краєвський. Неймовірний, дуже-дуже поглиблений курс. Ви можете просто подивитися на програму, щоб дізнатися, що взагалі такої глибини з історії моди просто нема в онлайн-форматі, в онлайн-освіті. Дуже-дуже рекомендую. І у цьому курсі у нас є така новинка. У нас є два формати проходження цього курсу. У нас є перший формат – це класичний, коли у вас є домашнє завдання, коли у вас є курсова, ви їх робите і фідбек отримуєте від лектора. І отримуєте також диплом по закінченню, успішному закінченню цього курсу. І другий варіант – це вільний формат. Вільний формат – це новинка на нашій освітній платформі «Modeisme». Це коли ви курс просто проходите для себе. Вам не потрібен диплом, і у цьому форматі ви не отримуєте диплом, але ви і не робите домашні завдання, і курсові, і просто проходите цей курс у своєму ритмі, у своєму форматі, для того, щоб насичитися цими прекрасними знаннями. Для реєстрації на цей курс клікаємо по посиланню під цим відео. А ми з вами переходимо до теми відео. І перше, про що поговоримо, це пляжні такі накидки кроше. Кроше – це така е, техніка роботи з дуже рустикальним етнічним бекграундом. По-перше, виглядає дуже красиво, дуже ефектно. Частіше за все, суперкольорово і класно, особливо для літа, особливо якщо ви кудись збираєтеся в якісь тропічні країни. Але, я скажімо так, навіть в Одесі або на дачі під Києвом <laughs> також буде класно виглядати і надає прекрасного настрою. І за рахунок того, що це є плетіння, воно дає фактуру та глибину образу і прекрасно поєднується з денімом, з льном і з багатьма літніми класними матеріалами. Прекрасний statement piece може бути кольоровим або монохромним, і силует ви обираєте чітко під себе, їх є просто нечисленна кількість. Наступний варіант аксесуару – це і головний убір, і аксесуар одночасово. Це якби кепка хотіла бути трішки більш жіночною, вона би була таким вайзером або козирком.
Це фактично кепка, але без верхньої частини. Вона може бути плетена, вона може бути з соломи або з іншого матеріалу. Дуже класно саме солома виглядає, тому що додає фактуру. Ми ж з вами знаємо, що все, що додає фактуру образу, робить його більш цікавим та завершеним, навіть якщо речі досить базові. Наприклад, на мені сьогодні досить базова така деконструйована сорочка, досить базова майка, досить базова спідниця, але солом'яна сумка або ось такий вайзор прекрасно би додавав фактури в образ, але, тим не менш, залишав би образ мінімалістичним. Дуже класний момент для мінімалістів. І, звичайно, супер романтично виглядає з різними сукнями, у квіточки, у сердечки, якісь котонові варіанти суконь. Все, що ви можете собі вигадати, усім цим буде прикрашено цей вайзор. Наступний мега-актуальний тренд цього літа щодо аксесуарів – це пояс-прикраса. Цей пояс-прикраса абсолютно самостійний арт-об'єкт. І що дуже класно, коли ви їдете, припустимо, у якусь подорож або йдете на пляж, це буде ідеальним варіантом, який можна вдягати поверх сукні, а також просто не на дуже голе тіло, але з вашим купальним костюмом, з бікіні, з цільним купальним костюмом, як вам комфортніше, і він буде додавати такої пікантної нотки завершеності вашому навіть пляжному образу. Супер круто виглядає, супер незвично, класно поєднується з різними оверсайз сорочками, з лляними, з бавовняними. Класно поєднується з різними сатиновими штанами або спідницями на вечір, на день, з підборами, без підборів. І дуже-дуже літній вайб передає у ваш образ. Тому супер раджу поекспериментувати з таким моментом, який запозичений щодо естетики та натхнення з дев'яностих. Далі, дуже актуальний момент саме цього літа – це окуляри як аксесуар. Тобто, якщо у вас класний зір, ви можете просто таке чисте скло вставляти без діоптрії і носити їх як додатковий варіант, скажімо так, для доповнення вашого луку. Що дуже класно працює також для чоловіків, до речі, бо у чоловіків не так багато опцій прикрашення своїх луків. І якщо ваш чоловік, хлопець, знайомий, брат, хто завгодно готовий, то це прекрасний момент додати трішки аксесуарів в образ і додати трішки фактури або кольору, бо може бути черепахова оправа, можуть бути якісь кольорові окуляри і таке інше. Тут дуже багато опцій. Звичайно, сонцезахисні окуляри також дуже актуальні.
And the reasoning behind the black color is specifically to match with the skirt. Then I have this embroidered tote bag, and specifically in the green color, and it looks so elegant, especially if it's done in this like satiny kind of a material. But not only this one matches with all the colors in this look and also is a complementary color to the shoes.
Наступний також головний убір, також з соломи, це солом'яні панамки. Супер круто виглядають. Я би сказала, що вони додають в образ трішки інфантильності, але такої правильної і доречної, і виглядають якось невимушено настільки, що коли в образі ти їх бачиш, вони дуже класно в нього вписуються і прекрасно поєднуються як з кежуалом, з якимись лляними сорочками, з джинсовими шортами, так і з жіночними сукнями, і зі спідницями, і з підборами можна носити, і з низьким ходом, і з в'єтнамками на кожен день, і на вечір можна собі придумати лук, і з довгим волоссям, і з коротким волоссям. Тобто тут безліч варіантів, як можна ці панамки стилізувати. Я знаю, що у багатьох є питання саме головних уборів на літо і того, наскільки вони доречно виглядають з вашою зачіскою, з вашою формою обличчя, таке інше. Якщо у вас саме ця тема цікавить, то я зроблю окреме відео, де я поясню, як поєднувати форму обличчя з різними варіаціями головних уборів на літо. І останнє, про що я дуже хотіла би сказати, це прикраси на мотузках на це літо. Все, що ви собі можете вигадати. Це може бути сердечко, як в українському бренді Цацапецькі. А це можуть бути якісь мушлі, це можуть бути якісь бусинки. Просто все, що ви можете собі вигадати. Можна на кольорову або на монохромну, або чорну якусь мотузку, звичайну таку, можна навіть досить грубу. І дуже класно саме цей аксесуар поєднувати з чимось досить жіночним або суперстриманим, бо цей аксесуар передає, скажімо так, тропічний слеш рустикальний вайб, і тому у поєднанні з жіночою сукнею, наприклад, сукнею брендів Realization Pie, або з костюмом трійкою лляним на літо, він буде гармонійно виглядати і додавати правильного балансу, щоб у нас не переважав один стиль в образі, а щоб все було у гармонії. Пишіть у коментарях внизу, який з аксесуарів на це літо вам більш за все сподобався, який будете носити. На сьогодні це все. Люблю, цілую. Ваша Ріта. Слава Україні!